Так, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні коротенький огляд поворотної муфти для ручного гідробуріння. Значить, з чого я її збираю? Ось таку на металоприйомки знайшов трубу. Ось така вона. Внутрішній діаметр там майже 62 був. Бачите, чуть-чуть полірнув токар шкуркою. Сюди буде забиватися підшипник. Підшипник 6007. Зараз. Ось видно. Буде два таких підшипника і буде три сальника. Розміри сальників 35 внутрішній, наружний 62, ну і висота 10. Ось можу показати. Саме дешевий купляв сальники і саме дешеві підшипники. Підшипники, здається, там по 50 з чимось. І сальники, здається, по 37 гривень. Просто попробуємо, наскільки ця конструкція буде робоча. Так, ну ось токар нарізав ось таку різьбу. Уже з свого матеріалу мені зробив ще таку кришечку. Це щоб можна було міняти підшипники, сальники. Ось воно так впритул закручується. Сюди будуть йти спочатку два сальника забиватися, потім будуть два підшипника. І зверху це все діло буде накриватися теж підшипником. Підшипники, мабуть, напресую у них внутрь смазки, обично у них мало дають. Далі є ось така деталь. Внутрішній 25, наружний 35. Різьба тут 15 мм довжина різьба. Обична дюймова різьба. Виточував ось з такого кругляка, так як трубу не знайшов такого діаметру. Остатки осталось труби. І тут, ну, в принципі, ще на одну поворотну муфту матеріалу є. Обкатаємо, провіримо, кому треба буде, зробимо, можливо, на замовлення. Так, ще нам понадобиться така соєдинительна муфта дюймова. І така різьба теж на дюйм. Вона буде приварюватися з цього боку. Все. Приступаємо, мабуть, спочатку до приварки.
Різьбу приварено. Так, після проварки почав забивати підшипники в мій этот кожух. Сильно плотно мені показалось. І також плотно був сильно вал. І він був не полірований, тому я його вирішив полірнути. Отдав токарю, токар почав із того, що почав знімати грубим напільником. І я після нього, після шліфовки, ну, в общем, вал дав просадку. І в холосту. Пришлось точити нову деталь, полірувати. Чуть-чуть не добирали, потім шкурками там 600, 1000, 200 довів до блеска. Ну і ось уже наша муфта в зборі. Зібрав я її на два сальника, два підшипника. Ну і зверху закрив сальником. Показалось мені туго. Я чуть викинув одного сальника тут. Ну, в принципі, вона ходить доволі. Все. Зажму тиски. Ходить доволі легко. Вже обкатана, вже дві скважини нею зроблені. Працює добре, ніде не пускає, але все ж таки хочу, мабуть, добавлю на всякий случай добавлю сальничка ще одного знизу. Ну, покажу, як вона в зборі. Ну, це, щоб ви розуміли, зробив на різьбі, щоб можна було міняти зараз. Просто викручую, візьму ключа і відкручу тут. От стоїть було зірвати деталь чуть-чуть, як вона ж легенько відкручується. Спеціально ніякої ні паклі, нічого не давав. А купив за 5 гривень ось таке резинове колечко. Все видно, трохи вода. Тут, а далі не йде. Чому кільце? Тому що теж дав просадку, токар розтачував, попросив, щоб він розточив. Ну і теж воно, сальники більш-менш плотно сидять, а підшипники так слегонца гуляють. Тому, щоб уплотнити це все діло, ніяких теж герметиків не давати.
Кстати, ось такий стан. Зараз розберу, подивлюсь, чи вигризло тут канавку сальник, чи щось взагалі є якісь сліди. Немає. Ну, подивимося зараз. Так. Тут я чіпати нічого не буду, тут все добре. А зараз заб'ємо туди далі і додамо ще одного сальничка. Тут у нас місця хватає. Цей сальник я спеціально витягнув з нього пружинку. Він там трошки покороблений. Да, коли я забивав підшипники, одного підшипника перевів, він так якось туго хрупать навіть почав. Ну, зараз вроді би чи розработав, чи що, але мені кажеться, що його трошки. Тому я купив ще одного чуть-чуть дорожчого і забив оцей. Поки списуємо. І так, це тут у мене сальник. Ще один. Цей сальник я оставив без пружинки, щоб легше. Я думав, буде сильно туго. Ну, в принципі, легенько, все добре працює. Попробуємо додати. Подивимося, як буде. Да, чому забив сальника аж туди, а не за подліцо? Так як сказав, прослабилась обойма. А сальники, вони доволі плотно сидять. Що вони приклинили подшипники? Ніяких ні штопорних колець не давав, нічого. Можна, звичайно, проточити. Краще було б дати штопорне кільце. Чи на валу, чи на обоймі. Ну, так як це не під дрель, не під вертлюг, то для ручного буріння того, що держить сальники, вистачає з головою. Хочу показати вам стан вала. Ось видно на кінці місце контакту з водою. Вал ржавіє, естественно. Це звичайний метал сирець. Краще брати якийсь хороший метал, а ще краще якусь нержавійку, можливо, чи оцинковку. Кого є можливість. Але місце, де ходить, воно таке, як відполірована кайомочка. Після ржавчини він зразу йде. Там ходить сальник. Ну, в принципі, цілий. Ну, ця муфта пройшла десь не більше одної мотогодини. Тому, звичайно, нічого тут такого не буде. Ну, зараз трошки здвинемо підшипники і додамо ще один сальничок. І сюди, мабуть, теж поставимо з пружинкою ціленький сальник. Можливо, якоюсь зверху б перекрити було б непогано. Якоюсь теж пластинкою чи чим. Чи, можливо, цей сальник розвернуть. Але тоді він вологу не так буде тримати.
Зараз побачимо. Поставив сальник на верхушку, а наверх тут старий сальник пошкоджений. Зрізав кришечку з нього. Іншу частину викинув, отак зверху прикрив. Ось так у нас виглядає. Такий результат получився. Все, закручуємо, затягуємо. Трошки получилась вона, як на мене, туговата. Тепер, ну, провіримо на штангах, подивимося. Ну ось, робота наша закінчена. Як працює даний девайс, дивіться в моїх наступних відео. Покажу, так сказати, в бойових условиях. Кому було цікаво і корисно, палець догори. Пока.